Добрий день.
Добрий, добрий.
Підкинете?
Вас куди, дядько?
До поля.
Льох.
Коротше, була в нас одна проблема, за чого ми потеряли чотири часа роботи. Лопнула така тяга на те, щоб крутити гроху, тому ми її зняли, заварили і тепер знов їдемо в поле. Ну що ж, друзі, всім привіт! Відео про збирання кукурудзи. Як бачите, ми його вже розпочали, вже не перший день, однак тільки зараз його почали вам знімати. Як бачите, пішов наш комбайн, така погода вже осіння, тому вже шапка, курточка, все дуже швидко міняється, осінь, вітер, тому, е, в принципі, якщо ви уявляєте собі уборку, це сонце палюче, це ідеальна погода, це, ну, там, летить пилюка повсюду, все жовте. То не тільки завжди воно так, коли ми збираємо кукурудзу, завжди така погода у нас, все ще добре, що не задощилося. Е, кукурудза цей рік, як я говорив, дуже і дуже погана. Вже було відео про те, що цей рік врожая кукурудзи немає чого очікувати. Тому, в принципі, зараз беремо, е, ця діляночка у нас два гектари, і ми хочемо підсчитати, чи вийдемо ми хоча б на нулі при такій врожайності, як цей рік. Що ж, пішли зараз покажу саму кукурудзу. Ось, як бачите, просто беру вам, показую попідряд кукурудзу нашу. Один качан. Ну, це десь скільки тут цього качана. Моя рука і качан. Другий качан, зразу вам показую. Ось такий. Тут взагалі немає качана. Ось тут. Качан п'ять сантиметрів. Качан. Качан п'ять сантиметрів. Ось такі качани цей рік. Тому, в принципі, я навіть не уявляю, яка тут врожайність при таких качанах, і чи ми вийдемо хоча б на нулі. По кукурудзі тут ми рік назад загноїли його, тобто ми сюди десь засипали були Е, За два роки ми засипали десь двадцять камазів гною тут. Перед цим був соняшник, соняшник тут дав десь тридцять п'ять тридцять сім центнер. І тепер у нас кукурудза. Кукурудза у нас піонеровська, гібрид класний, у нас класно добривами тут. В принципі, спочатку вона дуже класно розвивалась, була зелена, груба, навіть почала жирувати. Але відтоді ми отримуємо ось такі качани. Тому цей рік такий поганий, і ми нічого з цим не вдіємо. Одноразово переконались в тому, що кукурудза нам є невигідною культурою. Як, як бачите, настройка комбайна у нас непогана, тому що зерно у нас більш-менш не побите йде, і сама кукурудза добре вимолачується. Е, хтось я бачив, чи в Тіктоці, чи, напевне, в Тіктоці мене запитував, чи в Ютубі, е, як справляється ваш невеликий барабанний комбайн із кукурудзою. Він без проблем її збирає, тому що, як бачите, ці врожаї, і, в принципі, в нашому регіоні не буває врожайності більше, ніж там е, при дуже крутому році, більше, ніж сто тридцять центнер. Тому такого е, нашого комбайна з головою вистачає. Е, він, звісно, не такий производительний, як роторні комбайни, тому що вони можуть набагато швидше перероблювати це зерно, не бити його, але на нашу землю його вистачає з головою. Оце коли така кукурудза, це було б десь дев'яносто-вісімдесят центнер. А коли така кукурудза, то врожайності ніякої і немає у нас. Цей рік у нас різниця по попередниках дуже велика, тому що якщо ми сіємо кукурудзу по кукурудзі або кукурудзу по пшениці, то по пшениці кукурудза в два-три рази краще. І посередині у нас кукурудза по соняшнику, і вона середнього врожайності, середньо дуже поганої врожайності. Ось косе комбайн і ось кукурудза. Нема, нема качана, нема. О, появився качан. Дивіться, який гігантело. Я не буду його трогати, бо відпаде зараз. На цьому полі ми плануємо не будемо орати, тому що прошлий рік ми орали, оранка дуже дорога і з такою врожайністю вона взагалі не рентабельна. Тому тут ми пустимо наші важкі диски, це дисколандер. І на наступний рік тут буде посіяний соняшник, тому що вже після такої кукурузи ми нічого більше не встигнемо посіяти. А кукуруза по кукурузі ми точно сіяти не збираємось. Ну що ж, зараз ми вигружаємо наше зерно з бункера, вже один бункер намолотили. І зараз робимо оборот та розповім вам про налаштування комбайна та про саме старання. Включаємо, складаємо шнек.
Зразу, коли на малих оборотах включаємо жатку, щоб не попалити ремні, тому що тут доволі важко йому крутитися. Даємо назад. Ну що ж, розповім вам про регулювання самого комбайна. У нас обороти барабана чотириста тридцять, не такі високі, як на зернових, тому що в нас не йде маса соломи. Е, у нас йдуть самі качани, тому що наша жатка, як бачите, вона має спеціальні ножі, які затягують та ріжуть нашу стерню, і в комбайн затягується, ну, мілке ушпиння та самі качани. Е, вітер у нас стоїть вісімсот двадцять, доволі високий, щоб видувати е, всяке неповноцінне зерно або якесь лушпиння, щоб наше зерно було чисте. І підбарабання у нас двадцять два міліметри чи двадцять чотири міліметри. В принципі, підбарабання ми регулюємо на кожному полі віддільно, тому що десь більші качани, тому його починаємо молотити нашу кукурудзу, а десь менші, і потрібно його зменшувати для того, щоб вимолачувало, щоб в нас на качанах не залишалось зерно, тому що це виходить потері. Зручно, що відображається сразу висота відсотка срезу, тому я знаю, наприклад, що треба косити там сорок чотири, сорок п'ять, сорок три відсотка срез, щоб у нас максимально низенько виходило зрізати нашу кукурудзу. Жатка класна, тому що вона може піднімати стеблі, як стебла подйомниками такими оцими її передніми частинами, вона піднімає нашу кукурудзу, щоб затягнути качан на жатку. На цьому полі в нас є немалі косогори, тому комбайн трішки крениться. Трішки, можливо, це і страшно, але кращої землі немає, тому обробляємо та, яка в нас є. Як зараз бачите, буде такий невеликий горб їхати. Зараз. Можливо, він каже, на камері невеликий, але коли ти сидиш в кабіні, то е, доволі він може бути і страшноватий.
Оператору дуже страшно зараз.
Ну що ж, ось так у нас відбувається збирання кукурудзи, тому, в принципі, дуже багато цікавого, тому що інша жатка в нас це все перебиває. Що ж, ми вже прийнялися обробляти землю після кукурудзи. Вже одну частину землі ми вигорали. Оранка цей рік дуже неякісна виходить, земля важка дуже, тому взяли за диски і будемо все дискувати. І поживні решти, в принципі, теж більш-менш рівномірно. І груди реально, от що-що, а груди немає.
І посіяти, я думаю, що для нашої сівалки не буде великою проблемою. Все поставимо у землю. Із-за того, що є такі ось бугри, перекоси, то трактор трішки скаче. І, в принципі, ми йдемо, де диски важкі, йдемо глибоко, угли неплохі атаки, тому трактор тяжко. Великим плюсом є те, що тут є хороший у нас ходок, який з великим тиском придавлює всю груду, поживні рештки, і він цим самим краще сохраняє вологу, ніж оранка. Кукуруза культура така, що можна з нею круто виграти або круто програти. Цей рік ми з нею круто програємо і так уже пізно обробляємо землю. І наскільки це все важко, тому що витрата палива для обробки кукурудзи в будь-якому случаї буде дуже-дуже висока, напроти соняшника там чи зернових культур. Тому вона виходить не тільки затратна по самому вирощуванню, а й і для обробітку після неї, щоб щось посіяти. Продовжуємо дискування. Наші дисочки пруть по кукурудзині. Розсипчаста ще. Як бачите, ось такий у нас результат за дисками виходить. В принципі, якщо дивитись, спостерігати із з боку людей, які привикли орати землю, щоб все було чорне завжди, не було ніяких решток зверху, то виглядає трошки дико. Але побачивши цей результат по посіву ріпака, коли ми сіяли стерню пшеницю, задискувавши її мілко, то я зрозумів, що цьому є сенс. Як бачите, земля ось така класно розсипчаста, м'яка. Цей рік я б сказав би, що неплохо в нас виходить обробити землю під ці культури. Як бачите, ходимо по діагоналі, щоб ці всі рядки наші зрізати ось такою діагоналлю класною. Зараз подивимось, як під горбок він буде йти, тому що йому важко трохи. Льоник буксує під гору, не тяне. Серий навіскою піддергує трошки диски, щоб витягнути на горбок. Ну, що ти зробиш? Важко, важко йому. Під ці диски треба двісті п'ятдесят кінських сил, було б набагато веселіше. Але, ну, по-чесному сказати, у нас глибина практично йде на максимум, що можна викрутити цими дисками. Ну, тому, що тут говорити?
Ось так воно у нас виглядає це все. Ну і мені результат подобається. Хотів би, в принципі, відмітити те, що цей рік, е, навіть при врожайності п'ятдесят центнерів з гектара, хоча це космічно, крута врожайність на цей рік. А так то середня у нас двадцять, тридцять п'ять, сорок, ось такі ми бачимо врожайності. Середня на наших полях десь тридцять центнер є в середньому. Але, щоб ви розуміли, що п'ятдесят центнерів, якщо е, ми рахували цю діляночку два гектари, якщо наймати всю техніку, робити як одноосібник, в якого немає свого трактора, там сівалки і інших агрегатів, які він буде наймати, то, в принципі, ми навіть не вийшли на нулі із врожайністю п'ятдесят центнерів з гектари. Учитуючи ціну на міндобрива, які тут кидалися, учитуючи ціну на соляру, це навіть не нулі, це мінус. Точка, це вже все поярче. Набило кукурудзення трошки. Горбочка, оце вже виглядає поприкольніший. Раніше я сам скептично відносився до навігації, типу вісім тисяч доларів, ну куди це нереально, воно ніколи себе не окупе. І те, що вони говорять, що те перекриття, соляру менше бере, я б не сказав би, що це настільки фатально, що ти відіб'єш всі свої кошти. Але те, що я побачив точно, це те, що продуктивність трактора збільшується, ну, на відсотків п'ятнадцять-двадцять. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.